Мене звати Вікторія. Я створюю фігурки із полімерної глини. Це маленькі речі, в яких є душа. Я роблю мініатюрні фігурки для ляльок, великі фігурки їжі із полімерної глини для дитячої кухні, також логопедичні вироби, гудзики для фетрових книг і горлиці для виготовлення прикрас. Я мрію, щоб кожна моя фігурка приносила людям усмішку, трішки тепла, адже саме з таких маленьких речей народжується щастя.
У її руках звичайний шматочок полімерної глини оживає і перетворюється на диво, крихітну квітку, яскраву цукерку чи милий оберіг. Вікторія – талановита рукодільниця, яка вже 5 років створює дивовижні фігурки з полімерної глини. Кожен виріб має свій характер і історію, адже майстриня вкладає у роботу не лише кольори й форми, а й частинку власної душі. Її творча майстерність розпочалася несподівано під час декрету, коли з'явилося бажання створити для сина щось особливе, тепле й казкове. Так народилася перша фігурка з полімерної глини, з любов'ю виліплена власними руками. Відтоді захоплення переросло у справжню пристрасть, а згодом і в улюблену справу.
Близько 5 років тому я випадково в інтернеті побачила фігурки овочів, фруктів і міні-їжі. Мені дуже сподобалось. У мене був маленький синочок, ще тоді менший на той час, і я вирішила замовити для нього ці фігурки. Я побачила, як вони йому дуже сподобалися, і вирішила, що це саме те, чим би я хотіла займатися. Я завжди була творчою особистістю, мені дуже подобалось малювати, ліпити, розмальовувати. І саме тоді я зрозуміла, що це моя справа, <laughs> яка буде приносити мені задоволення. Першою моєю роботою це була картоплинка. Мені здалося на той час, що це найлегша фігурка, яку взагалі можна зліпити із полімерної глини. Можливо, вона не була ідеальною, але я була безмежно рада, коли я побачила, що з моїх рук народжується щось настільки реалістичне.
Чи були у вас фігурки якоїсь дуже важкої складності і які саме це були?
Для ресторану я робила такі вже великі фігурки. Там були шашлик великий, величезні такі бургери, і потрібно було робити по фото. Ось це трошки важко, бо коли ти вже робила це багато разів, це вже набагато легше робити, аніж коли тобі скидають просто фотографію і просять, будь ласка, зробіть максимально реалістично.
Вікторія створює безліч дивовижних речей – від крихітних лялькових мініатюр до реалістичних фігурок фруктів і овочів, а також прикрас із полімерної глини. Кожен її виріб має власний характер і настрій, адже майстриня щоразу експериментує з формами, кольорами й деталями, надаючи своїм роботам впізнаваний авторський стиль і частинку душевного тепла.
Саме основний інструмент для створення – це полімерна глина. Далі я надаю реалістичності фігуркам з допомогою сухої художньої пастелі. Також використовую в своїй роботі обов'язково пензлики, доци, катери, молди, пастомашину для розкачування глини і, звісно ж, лак.
Для мене полімерна глина – це не просто матеріал, це спосіб передати своє натхнення в маленьких виробах. Спочатку це було справді моє хобі, я ліпила лише для свого сина, але коли я побачила, що мої фігурки подобаються людям, я створила сторінку в Інстаграм, почала показувати людям, почала приходити замовлення, і коли я побачила, що ця справа приносить мені радість і прибуток, я вирішила це перетворити у свою власну справу, і тепер я маю співпраці і безліч задоволених постійних клієнтів.
Окрім декоративних виробів, жінка виготовляє особливі логопедичні фігурки, корисні інструменти для розвитку дрібної моторики, покращення вимови, концентрації уваги та координації рухів. На ці унікальні вироби часто полюють мами, що самостійно займаються розвитком своїх дітей, а також логопеди, які використовують їх у своїй практиці.
Логопедичні вироби допомагають діткам розвивати уяву, мислення, пам'ять, фантазію. Я роблю мініатюрні гриби, овочі, фрукти, рибки, та й взагалі безліч дуже індивідуальних замовлень було багато, тому всього, мабуть, не злічити. Зазвичай їх замовляють логопеди, вихователі або мами, які займаються самостійним розвитком діток вдома.
Творчість майстрині здобула визнання не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Зазвичай є замовлення від іноземців, вони мене знаходять через мою сторінку в Інстаграм. Їх приваблює реалістичність і тепла атмосфера моїх робіт, навіть якщо вони знаходяться далеко від України. Замовляють навіть наші українці, які є за кордоном дуже часто для своїх діток, і логопедичні вироби, і вироби індивідуального характеру теж дуже багато.
Вікторія переконана, що справжній успіх народжується з любові до своєї справи. Саме ця любов щодня додає їй натхнення та сил творити. Майстриня мріє про затишну творчу майстерню, де зможе втілювати ще більше ідей та ділитися своїм досвідом з іншими.
Я зрозуміла, що успіх приходить із любов'ю до своєї справи, із наполегливістю, терпінням. Перше, про що я мрію, це свою мати власну майстерню, в якій я могла працювати з комфортом, можливо, надалі з командою однодумців, проводити якісь майстер-класи. Я й планую надалі розвиватися у своїй творчості і дарувати радість діткам. Я вірю, що якщо ти робиш свою справу з любов'ю, то навіть такі маленькі речі мають велику силу надихати.
Історія Вікторії Васильєвої – доказ того, що справжнє покликання завжди знаходить свій шлях. Її фігурки наповнені теплом, любов'ю та натхненням, яке передається кожному, хто торкається її творінь.